Всім привіт! Сьогодні ми в Жовкві і тут відкриття одинадцятого тижню європейського велотуризму. Учасники зібрались на головній площі і будуть стартувати. Дуже сподобалось. Сьогодні маршрут був легкий, дорога хороша, десь приблизно сім кілометрів. Ми на місці, чекаємо на розваги. Вітаємо учасників з дванадцяти країн світу. І ось велопарад з їхніми прапорами.
Своїм виступом потішила команда Bike Trial Performance, яка робила неймовірні трюки на велосипедах. Далі учасників свята вітали музичні колективи Жовкви та району.
Зелена, зелена калина, листячко зелене. Дівчата і хлопці, до танцю підемо. Дівчата і хлопці, до танцю підемо.
На цьому перший день Європейського тижню велотуризму закінчився. Всім дякую за перегляд. Далі буде!